З 22-го року у мене в житті є дві дати. Це 24 лютого і 16 березня. Ті, хто пережив цей жах, ми созванюємось між собою, хоча розкидані, хто де, хто вижив. Вітаємо один одного з другим днем народження. Ці дві дати я стараюсь проводити в церкві. Перший день війни ми з чоловіком проживали, у нас був власний будинок. Мікрорайон називався Східний. Прокинулись ми з чоловіком коло 5-ї години ранку, тому що вибухи були настільки сильні, що ми просто опинились на підлозі від тих вибухів. Обстріли були настільки сильні, що вийти з будинку було неможливо. Світла, зв'язку не було практично одразу. Десь приблизно на третій день ми переїхали в інший район міста, мікрорайон Черемушки. Там, власне, мешкала моя мама, 85 років, і моя донька з зятем. В наш будинок стався прильот. Вікна, двері повилітали, почались крики, розруйнувало 5 поверхів і почалась сильна пожежа. Пожежу гасили цілу добу. Коли чоловік повернувся зі служби, ми прийняли рішення, що залишатись під прямими ударами просто небезпечно. Я жила в цьому під'їзді, тут не захопило, а це прильоти і пожежі, залишки нашої квартири. Це фотографувала моя дитина, коли повернулась вивозити зятя. От моя квартира. Ну і цього вже не існує, ви розумієте. Не існує нічого абсолютно. Російський танк під'їхав, навів і прямою наводкою в кухонне вікно, і снаряд прилетів, він об'єднав нашу квартиру з сусідньою квартирою, і все вилетіло. Ми переїхали, я, донька, чоловік і зять, на його роботу в обласний драматичний театр. Театр знаходився в центрі міста. Коли ми приїхали в драмтеатр, Коли я зайшла всередину, мене охопив жах, тому що драмтеатр, у нас глядацький зал був на 600 посадочних місць. І всі ці місця були розібрані, і на них на трьох поверхах драмтеатра іще був підвальний поверх, по факту 4 поверха, розміщувались на підлозі, на сходах, біля стін, всюди були люди. Щоби зробити крок-два, треба було через когось перешагувати, розумієте? Я оцінила ситуацію. На дворі мінус 12. Опалення немає, води немає, їди немає. Обрали коменданта Забогонську Євгенію, вона робітник драмтеатра. Я підійшла до неї і кажу: Женя, це жах, скільки тут людей. Вона каже: Лена, приблизно 1500, але їх стає кожен день більше. Була якась, не знаю звідки інформація, що ніби з драмтеатру пообіцяли, що буде якийсь зелений коридор і ми зможемо виїжджати, люди зможуть виїжджати. Але цього нічого не було. Просто в тому жаху постійно додавалась кількість людей. Якщо ми зараз не формуємо і не надаємо медичну допомогу, ми завтра почнемо ховати. І то ховати масово. Тому що населення цивільне – це купа жінок з маленькими дітьми. Від року і до. Це купа людей пенсійного віку. Розумієте? І по факту без можливості існування. Просто картонка на підлозі і все. Багато людей, ті, які полишали свої будинки через бомбування, вони роздягнуті були. Нагадую, мінус 12. Мені знайшли гримерку на першому поверсі. Я попросила її, знайдіть мені медичних працівників. Виявилось, що там є дві Ольги, медсестри, є розбомблені аптеки. І кожен день з якихось аптек мені поступали ліки. Я їх фасувала по ящикам. За добу у мене використовувався ящик антибіотиків, 2-3 ящика перев'язки. У мене не було пристосовано, не було ні шкафчиків, не було нічого. Була підлога, і слава Богу, що були картонні ящики. І я робила маркировку, антибіотики і перев'язка.
Тому що на антибіотиках була дуже велика кількість, особливо дітей. Ну, а перев'язка вже йшла для всіх решта дорослих. Перші, можливо, 2-3 дні в мене на прийомі було масово, в основному це батьки з дітьми, тому що діти були простужені. Дуже багато було людей старшого віку з гіпертонічними кризами, страшно багато людей з тривожно-панічними станами, з панічними атаками. Почалось через день-два голодні обмороки, тому що в театр приходили люди, які не їли по 5-6 діб. Влаштували цю кухню польову, там люди могли получати там декілька тих стаканчиків в день. Дуже приблизно можна сказати, що це зупа.
У нас собираются люди для выдачи питания.
Дня через три, враховуючи, що наростали обстріли, в мене стали з'являтись зовсім інші пацієнти. Це польові поранення, це переломи, бо люди падали з поверхів, це опіки. Я якось піднімаюсь з медпункту, в мене під дверима сидить жінка з хлопчиком. Будинок розбомблений, хтось їм сказав, ідіть на драмтеатр, а це півміста, звідти будуть вивозити людей. От вона опинилась з хлопцем, йому 12 років тоді було, Сашкові. День, коли стався обстріл, звичайно, що цей день я не забуду ніколи. В той день я встала ранком, приблизно 8:30-9:00 я спускалась на перший поверх в медпункт. Я встала і впала. І я прилягла на то ліжко, думаю, полежу, якщо відновляться сили, значить спущусь. Дуже холодно було, сніг, мороз. Це дальнє вікно, донька з однокласником забивали афішами це вікно. А потім, ви знаєте, я не можу вам передати, я тільки усвідомила, що щось сталося. Бо я вже прийшла до себе, що я лежу на підлозі, і мене штуркає цей Сашко, друг доньки, і питає в мене: Анатоліївна, ви живі?
Я кажу: "Саша, я жива, що?" Він каже: "Прильот в драмтеатр". Я кажу: "Оля". Він каже: "Вона жива. Дитина моя і я, ми врятувались, тому що ми були в цій дальній половині. А половина, яка до центра, ну, кімнати, вона склалась, не стало стін, нічого, це все провалля, розумієте? У доньки було сильне головокружіння, я зрозуміла, що то контузія. Але ми встали, було біле повітря, таке, знаєте, як в диму. Дуже сильні крики, жахливі крики. І тут через цю от купу брухту перелазить хлопчина, але в нього кров іде, заливає лице, шию. Я займаюся ним, бо дуже сильно він закровавлений. Цей шкільний товариш, що вікна забивав з моєю дитиною. І мені каже: "А Лени немає". Ну, і я не зовсім розумію, я кажу: "Що значить немає?" Вона загинула. Ви знаєте, в мене перша думка, де малий? Він знає. Так, він був. Він бачив, що її нема. Він впізнав маму по манікюру. Дуже багато людей, які були на польовій кухні, які були в центрі, там, де глядацький зал, там загинули всі, сотні людей. Я тоді перелізла через цей брухт в цю от кладовку, де мешкала Лена з малим. Він стояв в кімнаті мовчки. Він ніяк не рухався, він не плакав. В нього були дуже великі очі, і він так от застигши стояв. Я його так згорнула і кажу: "Сашенька, кажу, ти йдеш зі мною, і ти будеш з нами". З'явився мій чоловік. Ну, і що нам залишатись далі? Я кажу: "Забираємо всіх". Почали виносити тіла загиблих, почали виходити поранені. Ну, це ад, розумієте? А чоловік нас всіх двічі перевозив куди? В розбомблений будинок на Черемушках. Ми переночували і зібрались докупи, і 18-го ми виїхали.
Перша в мене думка була Яремче, бо іншого міста в мене на території України не було. Але нам дали інформацію, що нас готові прийняти, надати нам тимчасове житло, опіку, допомогу у Франції. І ми взяли курс на Францію. Малого через кордон нам не пропустили, бо документів, звичайно, ніяких у нас на нього не було. Але на той час у Львові мешкала невістка. Ми малого залишили на невістку, виїхали у Францію. В кінці серпня за 2 місяці ми оформили опіку. Мій чоловік опікун Саші. І ми забрали дитину у Францію. Зараз він закінчив 2 роки коледжа і закінчує перший рік ліцея. Bonjour. Вільно володіє мовою, вчиться, спілкується, проходить практику. Він адаптувався. Мої знайомі буквально позавчора передали оприлюднені списки, приблизні списки загиблих бомбування в драмтеатрі, де в тому списку вже внесена Олена Кузнєцова. Ми не мали ніякої довідки, немає тіла, ви розумієте, і доказати, що дитина лишилась в світі абсолютно одна. Оскільки мама моя, то вже під 90 років, їй потрібна постійна медична допомога. І я вам скажу абсолютно відверто, наша медицина найкраща. Я забрала маму, ми повернулися сюди, оскільки проліковувати там не було ніякої можливості. А чоловіки вже, як би скажімо так, у Франції, малий вчиться, адаптується, стає французом. Чоловік займається дуже активно у Франції культурною діяльністю. Донька вивезла зятя з Маріуполя, зять третій рік на передовій. Повернулася в Яремче, тому що це друге моє рідне місто. Тут пройшла моя молодість, тут колеги, з якими я багато років працювала. І я не відчуваю тут себе на чужині, розумієте?